Виконуємо завдання один з розділу «Співпрацюємо» до квеста два за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Морзе Варна дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер. І нам потрібно скласти пошуковий запит за правилами розширеного пошуку для отримання деяких відомостей. Хоча я дивлюся, що якщо ми будемо шукати перші чотири відомості, то можна використовувати і не розширений пошук, а простий. Думаю, що все буде знайдено. Ну, але пропонується використовувати розширений, тому будемо використовувати саме його. Отже, в рядку адреси або в рядок пошуку вводимо пошукові запити. Спочатку нам потрібно знайти цікаві факти, що пов'язані з магнітним полем Землі. В лапках напишемо цікаві факти. Якщо ми пишемо в лапках, це означає, що буде знайдено точний вислів, тобто не буде знайдено окремо цікаві, окремо факти, а має бути так і написано цікаві факти. Поставимо пропуск і ще в лапках напишемо магнітне поле Землі. Натискаємо Enter для підтвердження. І бачимо, насправді знайдено таку інформацію. Є цікаві факти, є магнітне поле Землі, яке саме так і написано. За правилами розширеного пошуку, ось тут можна було писати плюс замість пропуску, тобто, що шукаємо відомості, що містять певне слово, в нашому випадку точний вислів. Але якщо ми подивимося рядок адреси, то бачимо, що в нас плюс поставлено автоматично. Тобто пропуск автоматично перетворюється в плюс, то його можна і не писати. Далі нам потрібно знайти приклади застосування властивостей числових нерівностей. В лапках напишемо властивості числових нерівностей і окремо в лапках приклади застосування. Enter для підтвердження. Так, щось у нас знайдено. Далі нам потрібно знайти відомості про будову клітини рослини, властивості та біологічну роль її складових. Введемо будова клітини рослини та властивості клітини. Наступне нам потрібно знайти види фізичних тіл. В лапках запишемо види фізичних тіл. Якщо б ми писали без лапок, то, думаю, також буде знайдено. Подивимося, чи буде таке саме. Ні, не таке саме.
Далі нам потрібно знайти файли презентацій, що містять відомості про природні катаклізми. Якщо ми хочемо знайти презентацію, презентація PowerPoint має розширення P P T X. Нам в запиті потрібно вказати розширення даної презентації. Спочатку пишемо оператор main, двокрапка і тип файлу, тобто P P T X. А далі через пропуск вже сам запит. Нам потрібно знайти презентацію природні катаклізми. Так, бачимо, є презентація P P T. Ось тут презентація. І останній запит. Потрібно знайти дати відзначення святкових днів у році. Пишемо в лапках святкові дні. І зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, тому дописуємо ще дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, знайдено. Ще тільки скажу, що я використовував пошуковик Google. Якщо ви використовували інший пошуковик, то сторінки, які були знайдені, зрозуміло, можуть відрізнятися. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!